Вітаю всіх! Ви знаходитесь на каналі Анна Ерилина «Заробіток в інтернеті». У цьому випуску я вам розповім про пасивний заробіток в інтернеті без вкладень. Щоб заробляти подібним способом, потрібно продовжувати займатися улюбленою справою. А також можна не займатися своєю улюбленою справою, вірніше, цей спосіб заробітку можна вважати повнопасивним. Поки спиш, ти заробляєш. Ну і про все це я, звичайно ж, вам розповім, як потрібно заробляти, які способи існують для виведення з цього сайту. А для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Ставте палець вгору, тисніть дзвіночок, залишайте свої коментарі, ділитеся з друзями моїми відео, і незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. За реєстрацію ви отримуєте на баланс
один долар і чотири долари вам потрібно буде заробити, щоб після вже поставити на вивід. Тобто мінімальне виведення – це п'ять доларів, тут так написано, ми бачимо. Але я покажу вам іншу інформацію трохи далі, там буде не так зовсім написано, але давайте підемо далі.
Заробіток на роздачі інтернет-трафіку. Дивитеся фільми, різні передачі, грайте в ігри, монтуйте відео, може хтось цим займається, скачувати файли, тобто ганяєте трафік на своєму пристрої і за це вам платить сайт. Тобто це сайт купує ваш інтернет-трафік. Це досить такий пасивний заробіток, ви просто робите на своєму телефоні або на своєму планшеті все, що робили і раніше, і при цьому ще заробляєте гроші. Також тут можна заробляти навіть нічого не роблячи на своєму телефоні. Для цього потрібно запрошувати нових користувачів на цей сайт за своїм реферальним посиланням. І за рахунок їх, їхньої активності ви отримаєте додатковий дохід. Тобто це вже повна пасивний заробіток вважається. А тепер, чому ми платимо за ваш трафік? Докладно все розповідається, можна прочитати і потім нікуди не поспішати заробляти. Бачимо, що дев'яносто два відсотки не використана пропускна пропусність, двадцять дев'ять доларів США середній дохід, триста п'ятдесят тисяч щасливих користувачів на даний момент. Наші клієнти готові платити більше за трафік, що що надходити з певних місць. Отже, ви можете заробити більше, якщо місце знаходження вашого пристрою знаходиться в потрібному районі. Тобто в кожному районі будуть платити по-різному. Ви можете заробляти більше грошей, якщо ваш, ваш пристрій підтримує кілька мережевих інтерфейсів з різними ай пі-адресами. Коротше кажучи, чим більше унікальних ай пі-адресів мають ваш пристрій, тим більше ви заробляєте. Чим більше пристроїв встановлено, тим більше прибутку приносять ваші пристрої. Дуже прикольно, тобто немає тут заборони мати кілька, одне, тільки один пристрій або одну ай пі-адресу. Залишайтеся онлайн, тримайте свої пристрої онлайн, щоб продавати більше трафіку. А якщо позначки зверху, дивіться, цього додатку у вас немає на пристрої, на телефоні або планшету у шторці, тоді ви в дану годину не заробляєте грошей. Тобто повинен висіти ось такий значок у шторці. Як почати заробляти? Зареєструйтеся, тут е, установіть траф монетайзер на своїх пристроях, введіть токен доступу з інформацією у панелі свого облікового запису в установлені програми та заробляйте. Як зна-, як зняти гроші? Бачимо, що є декілька способів, це дуже круто. Можна виводити на PayPal, Bitcoin, Payoneer, Skrill, Payeer, навіть і шостий спосіб – банківський переказ для переказів на тисячу доларів плюс. Ну, це вже дуже <laughs> висока така ціна, навіть не сто, а тисяча. Далі, яка мінімальна виплата? Виплата – це десять доларів, я вже казала, тобто коли ви реєструєтесь, ви заробляєте п'ять доларів відразу ж на ваш баланс. І п'ять доларів вам потрібно буде заробити, щоб вивести з цього проєкту. У мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Тепер, коли ви зайшли на цей сайт, вам потрібно пройти реєстрацію. Реєстрація проста, нічого складного немає. І далі, коли ви вже заходите до свого кабінету, ви побачите свій код. Ось тут він буде так виглядати. Я показую стрілкою, ви повинні його скопіювати.
І вставити вже в додаток, який ви скачаєте додатково. Тобто ви ви реєструєтесь на сайті, проходьте реєстрацію, після чого потрібно буде завантажити додаток. У вас там попросять вставити ваш код, ви його вставляєте, і реєстрація в додатку теж вже здійснена. Ось тут на сайті ми спустимося донизу, побачимо такі значки, і для кожного пристрою, наприклад, ось для Android телефону ми скачуємо ось цю програму. Натискаємо, перекидає на Play Market. Тут треба завантажити цей додаток. Далі, коли все вже відбулося, відкриваєте його, у вас сторінка з'явиться і дивіться, зверху зелена крапка, де написано онлайн. У мене вже все добре, все працює, а вам для цього потрібно зробити один маневр. Уважно. Щоб підтвердити свій обліковий запис, потрібно ставити код, який ви скопіювали на сайті. Про це ми вже казали з вами. І ще один важливий момент: потрібно обов'язково включити кнопку, яку я зараз показую стрілкою, щоб ваш обліковий запис був активний. Служба має бути доступною. Це потрібно зробити. І в шторці угорі вашого пристрою з'являється знак цього додатку. Тобто, якщо він вгорі є, значить ваш аккаунт активний. І ви можете заробляти спокійно гроші. Все зараховується, будьте спокійні, все працює, якщо знак там є. І тепер можете вільно роздавати інтернет-трафік, запрошувати користувачів на цей сайт та заробляти гроші на пасиві. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було вам корисним. Дякую за ваші лайки, за коментарі. Я буду надалі продовжувати розповідати вам про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. До нових зустрічей! Побачимось! Все буде Україна!